Друзі, вітаю! Коротка інструкція по висадці касетних саджанців спаржі. Спаржа досить потужна рослина, тому її потрібно садити в такому місці, де вона не буде заважати іншим рослинам рости, і інші рослини не будуть їй заважати рости. Тобто це має бути сонячна ділянка, відкрита, десь з краю, біля саду чи на городі, на будь-якій ділянці, просто щоб вона не заважала іншим рослинам, не затіняла їх, які за неї менші, тому що вона як виросте велика, то буде до двох метрів висотою, досить великий шикарний кущ буде. От. І відповідно її потрібно садити на сонячній ділянці. Морозів вона в принципі не боїться, але якщо корінь буде під самим верхом, то цілком можливо, що при сильних морозах без снігу вона буде підмерзати. Тому рекомендується її садити дещо глибше, не під самим верхом, а е, рекомендується садити її глибше, щоб корінь був глибоченько в землі, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять в землі, ну хоч би десять. Не садити її отак під самим верхом. Отак ні. Їй потрібно, щоб корінь був е, на глибині хоч би як мінімум сантиметрів десять від поверхні ґрунту. Тобто робите ямки або суцільний рівець, копаєте, не глибоко, можна на штик е, лопати. От. Розпушуєте на дні землю, розпушуєте землю на дні. При бажанні можете копати глибшу яму, давати перегній, органіку, засипати, трамбувати, а тоді садити саджанець. І присипаєте. Присипаєте ось так. От. Все. Вона росте на дні ямки. На дні ямки росте. Ось я кілька штук для прикладу зробив. І так і залишаєте. Полили її, полили і так і залишили. Тому що коли ви засипете її повністю, ви її присипете, її майже не залишиться. Якщо ви ось, ви зрівняли землю, все, її не залишилось. Їй буде дуже важко пробитися, цілком можливо навіть, що вона загине, от, тому що вегетативна маса якби може лишитися більшість під землею. Навіть отак, допустимо.
Шанси того, що вона проб'ється, практично сто відсотків. Але щоб не ризикувати, просто робіть її, садіть на дно ямки і ямку повністю не загортайте. Ось так нехай лишається. Вона почне рости, стане високою, сантиметрів п'ятдесят, стане потужнішою, тоді можна її, цю ямку загорнути. А краще цю ямку загорнути вже перед зимою, пізньої, пізньої осені, коли вже кущ гарно розростеться, він буде заходити в зиму. Пізно восени це все зрізали, тоді вже коли воно починає жовтіти, якщо не жовтіє, то взагалі не зрізайте, зріжете вже як морози будуть. От. І тоді вже восени ямку цю загортаєте і все. Весною воно собі вам буде вже, там корінчик буде потужніший, пагони буде виганяти доверху. Відстань від рослинами можете робити, в принципі, довільну від двадцяти сантиметрів і там практично до пів метра можна робити. От, тому що вони якби, е, якщо місце дозволяє, краще зробити більше, сантиметрів сорок-п'ятдесят. От, коли місця не дуже багато, можете робити і через двадцять п'ять-тридцять. От, ми як садили свою ділянку, там де зараз збираємо врожай, то там було моментами взагалі був корінчик біля корінчика. Ну нічого, вона досить потужна, міжряддя в нас два метри. От, живлення вистачає, вона росте, одна іншій не заважає. Просто виходить суцільний рядок. От, тому що потім розетка розростається, от, пагони будуть не тільки звідси середини виходити, а будуть отак і по боках, тому що розетка буде дуже велика. От. Ну, якщо вона буде, рослинки будуть близько одна біля одної, нічого страшного, воно буде собі такий суцільний рядочок з пагонами. От. Так що, ну, в принципі, коротенько так. Між рядками робите, якщо ви садите багато і у вас виходить кілька рядків, то між рядками робіть десь хоч би метр. Метр ширина, щоб була, тому що, ну, я ж кажу, дуже висока, велика росте, і потім ви навіть не зможете в неї всередину зайти, щоб десь там прополоти бур'ян. От. Тому, відповідно, садимо в рядку від двадцяти сантиметрів і більше, тридцять, сорок, п'ятдесят рослинка від рослинки, а міжряддя від метра і більше. Можете півтора робити, два метри можете робити міжряддя. От. І таке. Я ж кажу, в ямку на дно можете сипати перегній, той перегній закриваєте землею, щось схоже до того, як садите кущі або дерева. От. І земельку втрамбували, на дно посадили е, рослинку, і тоді вже, і тоді вже Е, присипали, ось так ямку залишили. І, е, в принципі, все. Я ж кажу, восени цю ямку закрили, зрівняли з землею і вже потім собі у вас виходить рівненька е, діляночка, рівненький рядочок, просто просапуєте бур'яни, доглядаєте, підживлюєте, поливаєте. Таке. Можете зараз на цих стадіях обробити від ґрунтових шкідників, допустимо, щоб шкідники не їли коріння. От, і просто доглядаєте, не заливаєте, багато не поливаєте, просто полили і все. Там, якщо спека стоїть, через тиждень ще полили. Не заливаєте, краще хай трошки підсохне земля, ніж буде перелита. Всім всього доброго, врожаїв гарних. До зустрічі, до побачення.